Я думаю, можемо розпочинати.
Конфлікт бійця АТО Івана Чайковського та головного патрульного Франківська Дмитра Міхальця перейшов на новий рівень.
Мабуть, всіх, чи, чи є Іван.
Сьогодні Чайковський організував прес-конференцію щодо інциденту з патрульними, взяти участь в якій був також запрошений і Дмитро Міхалець.
Хочемо розібрати той випадок для того, щоб з'ясувати.
Ми їм пояснили пану Івану.
Послухати історію з перших вуст зібралось чимало журналістів, поліцейських, бійців АТО та громадських активістів.
Ми розуміємо, що е, і в поліції є багато, от зараз навіть серед е, присутніх є люди, котрі теж є ветеранами, учасникам, е, учасниками АТО, е, власне, представники е, ветеранських організацій, котрі більше вболівають, скажімо, за свого побратима, так, і теж мають на це право. Е, тому, власне, наша прес-конференція і має внести якусь певну ясність.
Головним питанням, яке цікавило всіх присутніх, було те, чи справді мало місце застосування фізичної сили зі сторони керівника поліції, адже версії двох сторін насправді дуже відрізняються.
Має можливість спілкуватись, деколи ми немає, немає відеомоніторингу.
Чайковський стверджує, що його силою намагались вивести з кабінету та кинули на підлогу.
Конф-, ну, конфлікту як такого не буде існувати.
Цю інформацію абсолютно заперечує Дмитро Міхалець.
Ну, почну.
Він встає, я кажу до Казимирівної, скажіть мені, ви не поважаєте ні інвалідів, ні учасників бойових дій? І в той момент я чую, що мене хтось починає виштовхувати з кабінету за руки. Я вириваюсь, кажу, я сам піду з цього кабінету, тільки позбираю документи. Він тоді тягне мене на себе і кидає мене до землі, розумієте? І все, я тоді позбирав, і поміг Міхалець мені позбирати документи.
Силу.
Я не застосовував до відвідувача фізичну силу.
Звідки в нього синці на руках?
Я ще раз цитую свої слова. Він звернувся за добу після конфлікту. Добу. Де в той момент він був, чим він займався, ми не знаємо. І я не знаю. Якщо б дійсно людина має звернутися тут по місцю, в управлінні, викликати швидку, швидка зафіксує виклик, завезе його в медичний заклад, де йому знімуть побої, якщо вони були.
Пояснення конфлікту з юридичної точки зору дали юрист та адвокат.
Скажіть, як на учасників прес-конференції?
Щодо інших е, сторін цього конфлікту, не конфлікту, е, дійсно, пан Іван, е, згідно двісті вісімдесят восьмої статті Кодексу про адміністративні правопорушення, вправі був звернутись до вищестоячої посадової особи з приводу оскарження постанови. Стаття сорок друга Закону України про національну поліцію чітко регламентує заходи фізичного впливу. Абсолютно чітко. Заходами фізичного впливу вважаються будь-яка дія, будь-яке застосування сили. Тобто працівник поліції без попередження не має права взяти людину за руку, наприклад.
Деякі з присутніх заявили, що весь конфлікт – це провокація та маніпуляція.
Але я зараз бачу явні маніпуляції. Значить, що таке застосування сили, фізичної сили? Я з Фармовою тільки що підійшов, Андрієм поздоровався. Я силу застосував, маю скласти на нього акт про затримання.
Шановні, ви не плутайте грішне з праведним.
Що конфлікт настільки роздувся, якщо зараз глибоко копнути, то можемо сказати, може тут конфлікт міліції і поліції. Але я не хочу такого. Я хочу, я коли тебе зустрів, я, я тобі тоді не подав руку, я вибачив, а я сказав, це не по-чоловічі було викидати в Фейсбук. Ви мусили прийти. Всі, от ви, Василь, всі прийти під кабінет і по-чоловічому там порозмовляти. А ви вже це роздули. І вже, вже, вже істину ви вже не знайдете. Да, зараз дадуть відповідь нам правоохоронні органи, але ми знаємо, яку нам дадуть правоохоронні. Але людина може пострадати, і друга може пострадати, тому що якщо ця пострадає, на тебе, Іван, буде дуже багато злих цих хлопців.
Дмитро Міхалець заявляє, що шкодує, що в кабінеті не було камери спостереження, адже так конфлікт міг би вирішитись набагато швидше.
Я ніколи не очікував, що таке може статися. М, І тепер я дійсно шкодую, що е, камера відеоспостереження не була встановлена, так якби вона роз'яснила зразу всі точки над «і» би розставила. Наразі я прийняв цей висновок і вже дав доручення на те, що встановили відеокамеру для е, всебічного і повного відеонагляду е, за подіями.
Спільного висновку сторони так і не дійшли, і вибачення теж ніхто не просив.
Ми слухаємо, ну хай пані також слухає, що.
Надалі розслідуванням справи займатиметься прокуратура та слідчі органи, де вже відкрито кримінальне провадження за фактом перевищення службових повноважень.
В сектор документального забезпечення, працівники обслуговування, патрульний поліцейський розказує йому процедуру. Можете звернутися в сектор документального забезпечення, моніторинг.